Любі друзі, всім привіт! Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. А ті, хто завітали до студії «Зірка малярства» вперше, підпишіться і дізнавайтесь більше про українське та світове мистецтво та отримуйте корисні навички, аби мистецтво могло стати приємним хобі для вас. Я розпочинаю серію відео «Як прикрашати яйця на Великдень», бо свято вже скоро і краще готуватись заздалегідь. Все життя я фарбую великодні яйця дуже просто, використовуючи лише лушпиння цибулі. Від діамантового зеленого я відмовилась ще за часів школи, бо мені не подобалось, що очищені від шкарлупи яйця мали зелене, неїстівне забарвлення. Останні кілька років я також використовувала готові термоплівки з візерунком на кшталт таких. Вони легкі та зручні у застосуванні, красиві та безпечні для здоров'я, бо не забарвлюють білок. Але через те, що вони зовсім штучні, я їх не дуже полюбляю. Тому я вирішила спробувати інші види фарбування та декорування яєць та зібрати для вас весь досвід у зручному форматі. І в першу чергу я буду фарбувати природними барвниками, які мають бути абсолютно нешкідливі. Та прикрашати яйця також безпечним і екологічним способом. Спочатку я планувала один великий та зручний випуск, пошукати для вас різні способи, потім прикрасити яйця згідно інструкцій і поділитись цим досвідом з вами. Але упродовж пошуку та експериментів, інакше аніж експериментами цей процес я назвати не можу, я з'ясувала дещо досить цікаве, чим варто поділитися з вами. Та не в одному випуску, а зробити декілька, бо так якраз виходить зручніше. Отож, два моменти, на які я звертаю вашу увагу. Перше – це те, що я буду прикрашати яйця усіма цими різними способами вперше. Тобто ви побачите, як воно насправді виходить. Дуже часто в інтернеті ми бачимо роботу фахівців, і якщо доросла людина вперше робить згідно інструкції з інтернету, а виходить так, начебто робила дитина, то частіше за все ми вирішуємо, або щось не так зробили, або просто не вміємо. До того ж, переважна більшість відео, де фарбують яйця до Великодня, викладена тими, хто веде кулінарний канал, а там знавці, та ще й з купою обладнання та посуду. В моїх відео ви побачите, як воно виходить насправді і в перший раз. По-друге, я розгляну процес та результат з художньої сторони, тому деякі етапи процесу показувати не буду. Мені здається, що ви зрозумієте і без відео, як налити воду у каструлю та насипати туди лушпиння або куркуму. Для мене важливий результат забарвлення, його якість, насиченість кольору, стійкість барвника, складність нанесення малюнка чи візерунка, а також порівняння, у чому схожий і чим різниця справжній результат від того, що нам показують в інтернеті.
Мені насправді дуже цікаво, що в мене вийде, і показати чесну реальність. Якщо у вас є досвід, яким би ви хотіли поділитися, або поради, чи думки щодо цієї техніки, то пишіть в коментарях. Із задоволенням поспілкуюся з вами. Отже, сьогодні я вперше роблю дряпанку. У різних регіонах України яйця, виготовлені в цей спосіб, називають по-різному – дряпанками, скрябанками, різьбянками, скробанками, рисованками. Загалом дряпанка – це однотонно забарвлене яйце, переважно в темний колір, на якому гострим предметом, голкою, шилом чи цвяхом, як рекомендують різні ресурси, продряпають намальований орнамент. Орнамент попередньо наносять олівцем. Дана техніка полягає у вишкрябуванні на зафарбованій поверхні яйця ажурного орнаменту. Як вказують різні ресурси а, онлайн, зазвичай шкрябанки фарбуються природними барвниками. Що я і зробила. Я використовувала а, лушпиння цибулі. Харчові барвники дуже сильно розмазуються при прошкрябуванні. Я не пробувала, але так кажуть а, деякі ресурси. Можна також брати анілінові барвники, що призначені для фарбування вовни. У цьому випадку після остаточного висихання треба взяти дряпанку однією рукою в чисту тканину, щоб фарба не бралась до руки, а іншою наносити візерунок. Зазначається, що техніка виготовлення дряпанки забирає досить багато часу. Наприклад, видряпування складного малюнка а, може забрати до кількох днів. Робота ця дуже тонка, вимагає зосередженості та вправності. Найперша відмінність від поради з інтернету, як ви бачите, полягає в тому, що ані цвях, ані шило мене не влаштували. Тим більше тонка голка, яку просто було б незручно тримати в руках. Я випробувала декілька інструментів, в тому числі дуже професійний інструмент для гравюри, яким прошкрябується метал, цинк чи мідь. Але прошкрябати в глибину метал – це не те саме, що зішкрябати чи зняти шар фарби. Тонке загострення мене не влаштувало. Я знайшла два коротких та міцних леза ножиків, якими вийшло зшкрябувати забарвлений шар.
І ще одна відмінність від рекомендацій з інтернету полягає в тому, що мені зручніше було робити підготовчий малюнок не олівцем, а за допомогою легкого прошкрябування. Ви також бачите, що мої продряпані лінії досить товсті і не дуже рівні. Частково це тому, що я поспішала і зовсім не планувала робити одну дряпанку кілька днів. Навіть цей відносно простий візерунок забрав щонайменше дві години. Якщо ви робили дряпанку і у вас виходили тонкі делікатні лінії, напишіть, будь ласка, в коментарях, чим саме ви користувались, яким інструментом прошкрябували і скільки часу у вас це забрало. Також досить складно було міцно тримати яйце, але так, щоб не розчавити його, а також прикладати зусилля для вишкрябування малюнку. Можливо, якщо взяти аніліновий барвник, його буде легше зішкрябати. Напишіть, якщо ви користувались аніліновими барвниками. Насичений колір цибулиння зішкрябується досить важко. Таким чином, загалом зауваження, що ця робота довготривала та кропітка, є правдивим. До речі, треба також знайти зручне положення рук та розташування інструменту в руці, в робочій руці. Я зафіксувала лікті на столі і знайшла, як мені зручніше тримати ножика. Як видно на відео, я тримаю його досить вертикально. Лезо в ножика коротке, товсте, загострено тільки ріжучий край. Канцелярський ножик із висувним лезом, на мою думку, зовсім не підходить. А тут я відпочиваю. Пропоную вам відчути процес а, та отримати насолоду від звука прошкрябування в такому вигляді, як він є.
Насолоджуюсь результатом. Як на мене, то для першого разу дуже непогано. Ну і якщо не поспішати, то від процесу теж можна отримати багато задоволення. Зовсім трохи вже залишилося. Отак в мене вийшло. Мені подобається. Загалом я задоволена, особливо вважаючи, що це зовсім перший раз. Ну, отак виглядає моя робота е, поруч з тими дряпанками, які я знайшла в інтернеті. Е, я результатом задоволена, я кажу, як на перший раз, але як в мене вийшло на ваш погляд, мені буде цікаво почути ваші коментарі, ваші зауваження, критику. Пишіть, не соромтесь, мені все цікаво буде послухати. І ваш досвід теж. На останнє в мене майнула така думка, що якщо стільки часу витрачати на шкрябання, то якось не дуже захочеться потім це яйце розбивати та їсти. Ну, тоді залишається такий варіант. Знайти спосіб, при якому фарба зішкрябується легко, пофарбувати сире яйце, і таким чином то буде справжня писанка, яку не їдять, а можна довго зберігати. Ставте лайки, якщо вподобали цей випуск, та підписуйтесь, якщо ще не встигли цього зробити, бо будуть нові відео з застосуванням інших технік фарбування та оздоблення яєць до Великодня.